Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав Томі: «Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте Його і бачите Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я і в Отці, і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який в мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме і він. Навіть більші від них чинитиме, бо я йду до Отця. І що тільки попросите у моє ім'я, те й зроблю, щоб був прославлений Отець у Сині. Якщо мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Слово Господнє. В контексті сьогоднішнього свята апостолів, які пройшли цей шлях віри, повірили і в Ісусові, пережили падіння, кризу на Голгофі, пережили радість Воскресіння, які потім йшли за прикладом Ісуса, проголошували, навертали, служили. На них дивитися, то там же ж нема такого моменту сильного відпочинку. Коли вони мандрують разом з Ісусом, іноді є такий фрагмент, коли вони десь пішли самі відпочити. Іноді. Так насправді це ікона церкви. В церкві ніколи не буває так, щоб було все добре. Може бути коротка хвиля, але вона коротка.
Сьогодні молимо за згромадження сестер-служебниць, але чому воно виникло? Не тому, що було дуже добре і вирішили, що давайте зробимо ще краще. Тому що біда була. І засновник реагував на те, що є потреба виховувати дітей і молодь, бо пропадають. В принципі, кожен монастир, він приблизно так виникає. Церква всі віки. Це отут коротка хвиля, коли добре, а так зазвичай то бід, бід, біда або катастрофа. Вся історія церкви так. Про це не дуже люблять говорити, бо це не так гарно, ну, картинка ж, так собі. Не реклама. Але вона справжня. І коли дивимося на справжню історію церкви, тоді та ситуація, в якій ми сьогодні, вона не дивує ані трохи. І перед нами покоління християн переживали війни, переслідування, голод, холод, тюрми, різні загрози. В багатьох речах нам, в нас насправді все, все добре. Ну, війна є. Але ми ще маємо можливість жити в своїх домівках. А в когось не було, і причому не було поколіннями, це не так, що там рік чи два. Сьогодні молимося, просимо святих апостолів, щоб нам допомогли так духовно прокинутися. Бо в нас у людей є тенденція дивитися і бачити, що стало гірше, чим було. Це у всіх так, у нас також. І цим засмучуватися, і потім, як воно буде. Я не можу забути такої цитати з цього, з бравого солдата Швейка. Якось воно буде, бо ніколи не було, щоб ні, ніяк не було. От тому всім тим, хто сильно переживає, як воно буде, буде якось. А щоб було краще, то нам в це треба вкласти, вкласти труд, молитву, піст, жертву, милостиню. Чим більше вклад, вкладемо, тим краще буде.
Тому, якщо переживаєте, скільки в нас навколо негараздів, небезпек і бід, я вас запрошую до святості. Не до тої книжної, простої, ідеальної, до тої, яка складається із щоденної праці, молитви і жертви. І молитви заступницької за місто, за мера, за комунальні служби, за президента, за генералів, за солдатів, за медичних працівників, за водіїв трамваю номер двадцять і так далі. Якщо хочемо, щоб було краще, це нам заради цього працювати. Тому не дозволяйте, щоб погані думки над вами володарювали. Важко було завжди. Апостоли нам про це свідчать своєю кров'ю пролитою. Але коли ця кров пролита за віру, за Ісуса Христа, вона свята і спричиняється до навернення тисяч і тисяч. Тому молімося один за одного, підтримуємо один одного і навертаємо цей світ. А Господь нехай буде через всі наші зусилля, молитви, пости, милостині прославлений. Амінь.